Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. От того ж Зеленський казав: ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь по- в укриттях і так далі. Бачите, ну треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента, і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, останній нерв уже на исходе і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається, і вже не реагують. Ну це теж ж, ну це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі ж ви- звикли, в якій реальності ми живемо. Ну, така от жесть. Але все це говорить про те, що Путін просто максимально <clears throat> терористичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону, як він хоче. Бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали. Його всі союзники, подивіться в моєму попередньому відео, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, вообще буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу, в Санкт-Петербургі, це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа, купа ресторанів, кафешів і, і так далі. Це там, понятно, вражки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати, їм, ой, Іскандер запустили, так їм там і надо, і так далі. Понял? Кончені. Але там є же ж люди, які, ну, економіку делають. І, і вони не витягують, не вигрібають уже, там все, все рушиться. І у Путіна ні- нічого не стається. Или запугувати отак до последнього. Понял? Или, или йти на, на мирні поступки. І він просто цим всім хоче е, зробити так, щоб в його сторону як можна більше там е, пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто, ну, в мене слов не вистачає. Ну, т- ну, так я можу так цілий ящик достати всяких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться, реально слава кожному українцю, який, попри все, досі тримаються. Надіюсь, е, ви там пережили це, все, що відбулося цієї ночі.